28 липня. Проводимо ревізію щеплень волоського горіха чорним чорне, що робилось березень, в квітні цього року. Так, дивимося, перша рослина. Два черенка щепилося, жоден не прижився. Ось це деревце щепилося. Ой, щепилося 4 черенка, в ріст пішов тільки один. І ось вимахав, який вже приросту більше 2 метрів. Наступна рослина. Також щепилося 4 черенка. Один я вже отламав. Із 4 один пішов в ріст. Теж доволі вже високий. Так, наступна рослина. Щепилось 2 черенка, жодний в ріст не пішов. Тут щепилось 4 черенка, всі стоять сухі. Тут щепилось 4 черенка, жодний не тронувся в ріст. Так, ця велика рослинка. Тут у нас щепилось 4 черенка. І ось один пішов в ріст. Також вже більше 2 метрів прирост. Так, тут щепилося 3 і всі сухі стоять. Всі два вже отломане. Тут щепився один і засох. Так, що у нас є ще? Де ще, де ще, де? Ага, ось тут. Три щепилося і все сухе. Це вже порослі дички почали рости. Так. Да, і ще один. Ось тут щепився один і в ріст не пішов, засох.